Наполеон любив пити цей шляхетний напій. З роками його смак стає ще м'якшим, а ціна вищою. Хоча його роблять із винограду, але це аж ніяк не вино. Про виноградний напій із зірками на етикетці, від якості якого залежить імідж держави. Далі у нашій програмі.
Справжній коньяк – елітний продукт, старий та дорогучий, лікер богів, як називають його фахівці.
Ну, вы знаете, это как классическая музыка, она не может быть попсовой.
Виробництво коньяку – процес складний і тривалий. Багата вапняком земля, гаряче сонце, вологі вітри – важливо все. Від умов визрівання винограду до умов зберігання. Коньяк виготовляють виключно з білого винограду. Спочатку зріє вино, а вже з нього отримують коньячний спирт. Коньячні спирти розвиваються у дубових бочках не менше 2,5 років.
Технологии как во Франции, так и в Новой Каховке абсолютно идентичны. То есть это классическая технология производства коньяков.
Проте коньячний спирт – це ще не коньяк. Головне таїнство відбувається далі.
Проявляется мастерство технолога, который производит купаж, смешение коньяков из разных бочек одинаковой выдержки, но до получения однородного состава, который уже наливается и который несет в себе вот этот вкус, ароматический профиль.
Відпочивати коньяк може десятиріччями. Тоді напій виходить в люди лише як колекційний і є лише у знаних виробників.
Есть небольшое количество бочек, которое хранится еще вот уже 50 лет.
Напій врожаю 1964 року може коштувати від 500 до 5000 євро. Гідна українська відповідь імпорту.
Я люблю добрі, якісні, правильно технологічно зроблені напитки, а вони в Україні є.
Коньячний букет дегустатори Франції розклали на 54 аромати. Молоді коньяки мають аромат фруктів та квітів, витримані сигар та дерева.
Послевкусие хорошее и не чувствуется спирт.
Знавці вчать правильно пити коньяк.
Сначала вы его согреваете, а потом он согревает вашу душу и тело.
Заїдати напій лимоном всупереч українській традиції неправильно. Лимон знищує весь смак. Коньяк можна пити і без закуски. Головне – знати міру.